Пане Павле, ну я тут е, написала собі, знаєте, таку канву про те, що хотіла з вами поговорити про творчість, про фронти і про все решта, але раптом тут перед ефіром прилітає інформація про те, що е, на вас оголосили полювання. Не те, щоби вони не полювали на когось зі Збройних сил України, але за вас, я так розумію, навіть винагороду е, назначили. Е, коротко розкажу тим, хто зараз нас дивиться. Е, я так розумію, що вони подивилися ваш попередній ефір, коли ви ходили до мого колеги, до Сергія Іванова, тому що саме звідти я бачу цитати, які вони вирвали з контексту, і саме за них тепер вас називають, ну, знову ж таки, не те щоби там чимось новим, але кажуть, що ви якось цей погано ставитеся до мешканців Донецька, хоча нібито самі звідти. Як то так сталося, пане Павле? І скільки обіцяють? Не бачу суми за, за, за винагороду, ту не бачу.
Вони не пишуть, яка саме винагорода, але ми точно вже бачимо, що вони уважно дивляться наші інтерв'ю, от, слухають, розуміють українську, коли треба, бачите. Я думаю, що це насправді пов'язано не, не тільки з тим, що я військовослужбовець З С У, тому що всі ми там укронацисти, русофоби, от все, що вони там перелічили. А, але я думаю, їм коле очі те, що я представляю українську Донеччину і транслюю своє українство і в інтерв'ю, і в зверненнях в соцмережах, і в своїй творчості, в своїх віршах. Я думаю, їм така Донеччина конче не потрібна, тому що це рушить їх наратив про те, що Донеччина – це їх територія, російська і так далі. А тут я з тисячами своїх побратимів, які також з Донеччини родом, зараз на фронті і боронять саме свою українську Донеччину.
Ну, я думаю, так. Їм то дуже сильно не подобається саме ця історія про український Донецьк і про те, що, бачите, виявляється, може ж бути так, що Донецьк не хотів на Росію, а що ж тоді міф про вісім літ просто бере і розбивається об землю?
Дивіться, взагалі оця історія про те, що, що ви робили вісім років, поки бомбили Бомбас, це абсолютна норма для кожних конфліктів і війн. Якщо ви подивитесь, то от навіть найближчий в секторі Газа, там також цей наратив про те, що е, начебто вороги стріляють по мирним мешканцям, прокручуються. Якщо ми не візьмемо війну останніх двадцяти років, де важливий дуже інформаційний контекст, емоційний контекст, всюди ми побачимо на цей сюжет, що е, вороги стріляють в мирне населення. Е, хоча ми всі розуміємо, що взагалі будь-які військові дії пов'язані жертвами серед цивільних тому що якщо це відбувається на цивільній території. Але е, українці відвоюють свою територію. Ми йдемо звільняти наших людей, які зараз там сидять в підвалах за своє українство, які зараз в полоні за своє українство. І е, без бойових дій це неможливо. Неможливо звільнити територію без жодного пострілу. Тому, звісно, жителі Донбасу чують постріл, але е, треба розуміти, хто окупант, а хто тут власть. <laughs>
Знаєте, пане Павле, я про що подумала. Цікаво, що ви подумали, коли побачили, перша ваша думка, коли ви побачили оце оголошення. Просто я не можу його зачитати, тому що Ютуб його заблокує просто-напросто за оті всі слова, які тут були сказані. Просто, щоб ви розуміли, я працюю, чесно вам скажу, на ентузіазмі, як то кажуть, і для того, щоб мені заборонили в'їзд на Росію на п'ятдесят років. Не те, щоб я туди збиралася, але я вважаю то особистою нагородою, особистим здобутком, якщо мені заборонять в'їзд на Росію на п'ятдесят років. Коли ви побачили оце оголошення, от ваші відчуття, це здобуток?
Ну, я просто здивувався, що в цьому списку, тому що там е, командири бригад, серйозні полковники і е, генерали, і тут раптом дуже скромний молодший сержант, в мене дуже скромна роль в війську. Ну, я став аналізувати і думаю, я думаю, що от головна е, причина саме те, що я от транслюю цю ідею української Донеччини, і як, але вони не розуміють, що ці ідеї розділяє більшість українців, і що абсолютна більшість українців, або може навіть і всі, розуміють перемогу саме як звільнення всієї нашої території. Нам не зможуть впарити наратив про те, що давайте поступимо мотивом заради миру. Ні, друзі, ми тут для того, або ми нашу батьківщину, або ми погоджуємось на окупацію. І ми на неї точно не погоджуємося.
Пане Павле, ви знаєте, я сьогодні говорила з Павлом Андрющенко з Маріуполя, і він каже про те, що я спитала, просто кажуть про те, що окупанти там забили зараз всі наші лікарні, їх там, ну, лікують, певно, бо а, щось їм там зле стає на наших українських територіях, рани десь кровоточащі відкриваються, вони міроточить вони починають. А, от, але він каже, слухайте, ні, каже, в Маріуполі лікарні лише для цивільних, вони просто бояться лягати в Маріуполі в лікарню. Вони бояться лікарів маріупольських і вони бояться навіть колаборантів, які з ними пішли співпрацювати. Тому що вони, вони ходять по факту і озираються, тому що розуміють, що Росія здесь навсегда, но ненадолго. Тому не сьогодні-завтра їх можуть десь там, знаєте, там нібито свої, які вчора з ним погодилися працювати, сьогодні можуть їх тихенько десь прирізати.
Це не дивно. Ми можемо це подивитися по бойовим діям. Не будуть стирати з лиця землі місто, яке має проросійський погляд. У мене ці вірші про Маріуполь. Нас втерли, втирали в пісок і глину у землю, яку звали ми Україна. Саме тому там було, були такі широкомасштабні обстріли, саме тому там стільки жертв серед цивільних, тому що ці люди були проукраїнські, тому що Маріуполь – українське місто, я в ньому жив шість років, я знаю, про що я кажу. І як би пропаганда не працювала про те, що там російськомовні і там і так далі, і так далі, так, але там російськомовні патріоти. Тому саме тому вони бояться і правильно роблять, що бояться.
Е, нехай озираються, тому що я вам скажу, що в принципі ем, а, сьогодні знову ж таки говорили про те, що Маріуполь вже е, чує і бачить Збройні сили України. Тобто вони вже розуміють, що деокупація не за горами. Я, правда, спитала, е, чи планує Газманов приїхати туди з концертом, бо Газманов, він такий, знаєте, предвісник е, деокупації швидкої. Щойно він каже, що у мене буде концерт на Харківщині або ж в мене буде концерт на Херсонщині, е, відразу настає деокупація міста.
Чекаємо цього анонсу.
Чекаємо, дуже сильно чекаємо. Ми йому навіть ідею підказуємо. Якщо що, ми можемо афішу не надрукувати, нам не шкода.
Ви бачите, Залужний наш головнокомандувач, як досить мудрий головнокомандувач, він дуже скупий на анонси. Ну, хіба що от Газманова чекати.
Це точно. Але ми намагаємося, знаєте, він не анонсує, а ми намагаємося зайвий раз не питати і не заважати таким чином. Ми, ми почекаємо, нам не шкода. Ми е, люди терплячі, ми то розуміємо, до чого йде.